Ви бачите, як нас люди тікають в бебі-боксах, це вже така стара тема проїжджена. З іншого боку, є воєнкоми, які там просто пакують, кидають тебе в машину, кудись повезли. Теж такий підхід дуже неоднозначний. Оці люди, яких запакували, закинули, наскільки вони результат дадуть, в принципі?
Ну, от, оце потенційний СЗЧшник. І через нього загине, в принципі, ну, порядку десятка людей, які не хочуть воювати, які хотіли, наприклад, втекти за кордон, або якого запакував воєнком.
Угу.
Ну, на мою думку, воєнкоми мають бути на першій лінії і не в командному составі. Вони зараз, наприклад, на Західній Україні зараз кожен воєнком практично мільярдер. От.
А як так?
Ну, у мене, наприклад, в місті воєнком випустив вже таку кількість людей з Одеси, з Харкова, хлопців, довідки. Робляться довідки, дванадцять тисяч доларів. Довідці пише, що ти на три місяці непридатний для служби, і ти практично з нею виїжджаєш за кордон.
Хто це у вас такий воєнком цікавий?
Ну, є у нас такий воєнком <laughs> на Західній Україні. За, за нього вже брали знову, просто за взяточки, ні, за взяточки все рішається і далі працюється.
Може, зробимо його знаменитим. І що, відпустили? Ага, ну прикольно. Круто. <laughs>
От, якщо ти щось сказав проти влади, написав, приїжджай, на, на рану у тебе вже повістка.
Ну, це ж стабільна схема яка.
Да, от я чого говорю, зараз Бог в районі — це воєнком. Хочеш щось від'їжджати, приїжджай, або завтра повістка, або давай я тебе це заберу за пару тисяч доларів, там, яке стоїть сотні тисяч доларів. Наприклад, ну, були такі ситуації.
А що в цих людей в голові? Ну, я там розумію, війна, вмирає тисячі людей, діти вмирають.
Ну, а йому, ну, цим людям би ніколи, да, йому ніколи.
А йому насрать?
У них збагачення, вони зараз нормально зароблять і побачите, що вони спетляють. Якщо почнеться щось гірше, так як було навесні прошлого року, так в Києві, їх вже не буде в Україні. В кожного мера, кожного воєнкома вже, я думаю, там паспорт іностранця вже лежить.
Я згоден з тим, що так неправильно там, жорстко хапати людей на вулиці, які не хочуть служити, з іншого боку. Питання теж, а де людей брати?
Ні, от якщо от простих людей, які просто йдуть на роботу, але робить він... У мене людина, яку просто він написав на владу е, якийсь там коментар, йому рано не, не, не воєнкомат, а спецслужби викликали і вручили повістку місцеві.
Угу.
Тому що він прокритикував. Хоча людина вже відправила п'ять машин на один там з підрозділів. В неї свій бізнес, вона працює так, вона там не бачила себе військовою, але вона робила не менш роботу. Так?
Угу.
От таких людей я не, не думаю, якщо вона робить цю роботу тут, тому що тилова робота теж потрібна. Волонтерська допомога і все. А от такі, як, наприклад, там в клубах тусують, ще десь там в Буковелі, ну от, от це я би приїжджав, або, наприклад, там ну, у нас на Західній Україні хлопці помирають на Харківщині, а з Харкова тусують, жарять шашлики і говорять, що будуть ще їхніх там жінок жарять.
Ну, я чув таку на початку повномасштабного.
Ну, у мене от було це на власному цьому, то ми приїхали з ними там трошки радикально розібралися. Але їх воєнкомат щось не трогає. Ну, переміщені особи, ну і що? Якщо вони там на каєнчиках собі попід'їжджали, там на якихось, От, от, от і, можна сказати, така у нас <laughs> історія з воєнкома, з воєнкоматами. І... А воєнк... самих військ... комісарів я би просто відправляв тільки не в командний склад, в окопи з бійцями. От. І тоді, а от наших поранених хлопців на місця воєнком, воєнкомів і персоналу всіх.
Ну, зараз ніби ж так хочу зробити.
Ну, я ще це відео записував давно, це предлагав. Uh-huh. І я думаю, це не одна людина просто сказала, і, ну, в принципі, ну, я думаю, ефективно би працювало.
А як вам от реально воювати, йти на супер якісь там небезпечні завдання, ризикувати своїм життям і розуміти, що за триста, двісті, п'ятсот кілометрів від вас такий, вибачте, піздець відбувається, коли люди заробляють, бізнес собі влаштували, кайфують. Ну, трошки прибиваєш мораль, я думаю.
Ні, ну, коли ти приїжджаєш додому, ти це бачиш. І навіть що вдома робиться, не то що там. Ну, понятно, це обідно, але ти знаєш, що ну, бля, залишити тут і піти там, що то, ну, буде біда. І хоча, я думаю, після цього у нас бардак в країні буде великий, буде якесь рівноправство робитися, тобто, а що ти, люди, у нас буде посттравматична, в принципі, країна, люди будуть з нервовими всякими цими. І от буде яка-то свиня там жирна в Буковелі, наприклад, пищати, що я там, ну, там купив машину, чи нам щось відправив, але буде там, буде просто біда. Будуть хлопці. Понятно, що хлопцям зараз не до політики, і, і вони приїдуть, їм політика, їм головне з сім'єю побути. Але то, що робиться в тилу, це просто жесть. Ну, от, кожен щось не чує, що то, що, що. Зараз, от іменно зараз. Щось потрібно, щось сказати, бо це все одне слово Бахмут. Люди не, не бачили, напевно, цього місця, не були там, а вони просто от, оце от такий піар свій, е, от, чи любе відео про Бахмут зняти, там розказати, що сидить яка-то дівка з накачаними губами, розказує, що про Бахмут чи про солдатів, яка там взагалі не знає, в якому стороні, чи це Луганська, чи Донецька область, чи Харківська. Ну, подивитися, от просто, що знімають і що робиться в тилу, це просто, ну, дехто може це сильно до серця бере, ну, наприклад, мені, я просто про це не думаю. А от коли вертаюся додому, це просто, ну, ти все це бачиш на власні очі. І,
А ви ж телебачення дивитесь, Ютуб, я думаю, дивитесь, коли якийсь вільний час, хоча б трошки.
ну, телебачення рідко не дивлюся з чотирнадцятого року. Хіба як, як, як вдома, то це хіба на, щоб на фоні щось говорило.
<laughs> Це дуже правильно. Про що треба знімати, от як ви думаєте? Що, що треба реально військовим? Тому що зараз е-
Проблеми їхні, от, що в них є, що от, як з ними поступаю, наприклад, я про середню цю ланку командування. От, тобто людина, якщо зрозуміється свої задачі, і вони можуть групою своєю, вже яка воює давно, яка заходила на мінус, яка заходила там, яка на нулі, вони можуть самі спланувати свою задачу і піти, і вернутися цілими. Ну, все одно зайде яка-то там з їхніх командувань і скаже, ні, ти зробиш так. І тоді хлопці, можна сказати, не вертаються. От, наприклад, на це надавлюють, щоб якби є бойові групи з командиром, який йде зі своєю групою, щоб от давали їм рішення приймати, ну, самим і планувати задачі, наприклад.